Посилочку із Choice, а зараз буде вам розпаковочка. Притаскала я цілий пакет, буклетики. Я вже так трошки передивилась, бо вже в мене руки свербіли. Так, дівчатка, що ж то таке той Choice? А то я всім вам показую, ви всі їх знаєте. Всі запитують, а в мене нема вам що навіть показати. Choice – українська компанія. Е, ось ось так воно виглядає. Тут є все: доглядова косметика, шкіра, е, руки, волосся, ну, шампуні, це весь догляд тіло, е, БАДи різні, комплекси вітамінні, антиоксидантні, там комплекси, все тому подібне. Побутова хімія, чистящі засоби, отаке все. Але все йде екопродукція. Одно заціняю мою помадку, яку я вже другий день мастюсь, не можу налюбуватися. Помадка червоний олівець і е, рожева помада, ярко-рожева. І от такий ефект. Тримається дуже класно. І так, що ж тут у мене мені наприсилали? Мабуть, трошки треба впустити мені. Отак. Угу. А то десь я там аж у, у висоті. І так, дівчата, я вам показую те, що я саме більше чекала. Ось ось такий екозасіб для видалення нагару, знежирення. Я його використовую для мікроволновок, для духовки, тому що у нього йде такий ніжний, ніжний запах. Ви всі знаєте, що з ароматами я трошечки, ну так, на ви. Я не люблю сторонніх запахів, особливо запахів кислоти. Має такий ніжний, приємний запах. Як буду е, з ним працювати, я це все зніму, буду показувати, що воно так. Ось там мені понасилали і миюче, зубна паста. А оце я вже його понюхала, не втрималася. Це гель для душа. Так. Це дуже дбайливе чищення вашої шкіри. Але запах — це просто щось, щось неймовірне. Це дуже, дуже полуниця з базиліком, наскільки освіжаючий, наскільки, ну, вже захоплюючий аромат, як буде в ділі, як продемонструю, ну, так, продемонструю, не продемонструю, буду купатися, тоді я буду вам це все показувати.
Ну так, зроблю ось так, щоб було краще видно, що тут у мене є. Це я взяла дозатор такий є до оцього спрея для духовок. Так, тут мені і крем для ручок прислали. Ну, це ці йдуть, як він, хлорофіліпт. Ну, це ці всякі для імунної системи. Тут щось для кишечника поклали мені вітамінки. Детоксикація організму, антиоксидантний комплекс. Так, як воно виглядає? Це йдуть просто капсули, вітамінні добавки. Так, ні, ще мені поклали пророщені зерна. Буду добре читати, що воно, для чого. І що воно? Так, шлунково-кишковий тракт. Ну, значить, будемо лікуватися, пробувати. А гельчик для душа — це вже мій фаворит. Буду я не я, якщо я щось нове не, не придумаю. Тепер оце все треба вивчити, прочитати про продукцію. Тому що мені це цікаво. І я хочу це прочитати. Коли, я не знаю. Тому не питайте, коли я все встигаю. Не встигаю. <laughs> Бо нове й нове придумаю.